Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення Господь на вас, Його благословення.
Хочу привітати усіх, хто сьогодні завітав до музею садиби Маркіяна Шашкевича. І ем, згадую всі архівні матеріали, фотографії. Е, тридцять років минуло з часу, коли люди стояли, тисячі-тисячі людей стояло довкола цього музею, люди від радості плакали. І пройшло тридцять років. За цей час музей відвідало дуже багато людей, дітей, школи. Ну, просто проходили тут фестивалі, це, можна сказати, мільйони людей. І часом нам кажуть, для чого ви закри... зараз нам говорять, для чого ви відкриваєте оці маленькі музейчики. Але ви знаєте, що з зернятка виростає хліб життя, з насіннячка дерево, з малесенької колисочки велика людина. І людина сама має маленьке серце. Садиба Шашкевича, де народився Маркіян, це серце українського народу.
Ми маємо честь бути разом з Маркіяном Шашкевичем. Але я буду говорити сьогодні про цих людей, які спричинилися до пам'яті про Маркіяна. І в першу чергу це ті роки шістдесяті, коли було важко щось робити, коли заборонялося нам це робити. І сталося так, що сто п'ятдесятиріччя в шістдесят першому році відзначалося на такому рівні невеликому, але вже на цей час потужному. І це робив Львівський державний університет. Сьогодні є представники, вони знову зараз повернулися до Маркіяна, знову вони кладуть квіти до, до пам'ятника. І сьогодні вони з дітьми тут. І це дуже гарно і дуже добре, тому що вони перші в шістдесят першому році провели тут зустріч, відкритий цей пам'ятник Крвавича. Вони перші зробили наукову конференцію, бо село Підлисся належало до Буського району, і вони в районному народному домі робили наукову конференцію. Але великого музею не було. Був музей невеличкий на бібліотечних стелажах, бібліотеці. І коли директором музею Франка стала Марія Семенівна Кіх, це дружина ректора Максимовича, вона дуже була така дійова жінка, хоча вона була десь там якимось членом ка пе зе у, я навіть не знаю, що там, чим вони там займалися, але вона була настільки потужна директор, що вона відразу взялася за ці музеї. Я сьогодні привіз тут такий науковий вісник, який виданий Музеєм Франка в цьому році ювілей був великий, сто шістдесятиріччя. І щоби багато вам не говорити, тут Віра Лук'янівна Бонь, якій сповнюється буквально через рік дев'яносто років, і вона майже шістдесят п'ять років пропрацювала в цьому музеї, вона все тут описує.
Ми маємо честь всі з вами бути в такому місці, де ми відчуваємо себе українцями. Це місце, місце Маркіяна Шашкевича. Дуже мій товариш розказав історію цього музею. Тут тільки треба подивляти тим людям, які в таких складних умовах так жертовно і так з таким великим ентузіазмом підтримують цей музей і проповідують ті ідеї, які заклав в такі молоді роки Маркіян Шашкевич. В двадцять шість років видати альманах «Русалку Дністрову», де відстоювати в умовах бездержавності українську мову. А ми тепер, як ми відстоюємо свою українську мову в час, коли ми маємо незалежну державу, а русифікація поволі-поволі йде в Україні. На одному з виступів я сказав, тільки один Ігор Калинець відмовився від державної нагороди в знак протесту проти русифікації. А Маркіян Шашкевич ціле своє життя посвятив тому, щоб відновити і утвердити українську мову на теренах Галичини.
Тут і представляти Львівський університет, про яких такі добрі слова сказав пан Рибак, що ми вже впродовж останнього піввіку є фактично добрими приятелями музею <clears throat> Підлисся Маркіяна Шашкевича. Цього року ми маємо багато ювілеїв, поважних ювілеїв. Це і Франків сто шістдесятилітній, і Грушевського сто п'ятдесятилітній. Але я думаю, що формат тридцятиліття музею Підлисся аж ніяк, хоча в цифровому якомусь такому значенні, може він виглядає меншим, але для історії духовності України аж ніяк таким не є. І я хочу подякувати всім працівникам цього музею, що за цих тридцять років своєю самовідданою, самозреченою працею, що ви пильнуєте оту колиску Маркіяна Шашкевича, і що сьогодні ви організували це свято, що на цьому святі присутня львівська інтелектуальна еліта, інтелігенція, що на цьому святі присутні діточки шкіл Маркіяна, що на цьому святі присутня студентська молодь з Львівського університету. В нинішній наш нескладний час можна обрати різний шлях, можна розхитувати державу у різний спосіб, піддаючись на провокації, можна шукати собі невдоволення у тому, куди рухається чи куди веде нинішня влада, але можна устабільнювати її, йдучи і причащаючись українською історією. Я думаю, що в духовному атласі України Підлисся, як і Канів, як і Нагуєвичі, як і Русів Стефаниківський, займає достойне місце. Вітаю вас і до вашої експозиції дарую оцей зображення головного корпусу університету. Тоді ще, коли Шашкевич вчився, його не було, але е, щоб на згадку Вітаю і дарується музеєві.
Як органічне продовження ми маємо сьогодні святкування тридцятої річниці від дня заснування цього музею Маркіяна Шашкевича у Підлиссі. Свого часу, коли Іван Франко оцінював значення творчості, значення чину Маркіяна Шашкевича і Руської трійці, то він говорив, що це було явище наскрізь революційне. Коли він говорив про те, що це явище революційне, він мав на увазі, що їхня діяльність, особливо діяльність Маркіяна Шашкевича, дала поштовх до зміни свідомості кожного українця, дала поштовх до того, щоб він усвідомив себе українцем. І, властиво, ми мусимо зараз пам'ятати про це і дякувати йому за те, що він дав імпульс кожному з нас і е, нашим попередникам до усвідомлення себе українцями.
Шановні і дорогі шанувальники Маркіяна Шашкевича, знаєте, в двадцять першому столітті, здавалось би, що дійсно от з того ми починали, можливо, таких музеїв і не треба. Люди живуть в віртуальній реальності, зайшов в інтернет і можеш просто на моніторі доторкнутися до будь-якого шедевру світової культури. Але, на жаль чи на щастя, жоден найдосконаліший комп'ютер не передасть шелесту сторінок книжки, друкованого слова, і не передасть отого скрипу підлоги в такому старенькому музеї, коли ми проходимо по його залах. Тому що справді, як вже говорили, відлунюють кроки Маркіяна Шашкевича в цьому музеї. Я сьогодні хочу низько вклонитися колективу, тому що це насправді велика господарка, то є велика праця, велика робота, така чисто, можливо, не завжди наукова, можливо, часом марудна, суто жіноча, коли треба було і прибирати, коли треба було і доглядати цей парк навколо, коли треба було садити якісь рослинки. І це все невидиме, ми сюди приходимо і ми милуємося природою.
Я ем, не мала честі стояти з поетами, тому що тепер стояти як одинокий чиновник. Але я направду, усі кліше десь розлітаються, як осіннє листя, бо маю дуже переповнене серце вдячністю за те, що ви приїхали, ми зібралися, за те, що ця наша Золочівщина, маючи це сакральне місце, збирає прекрасних людей, за те, що ця аура, яка є над цим краєм, вона зіткана із духу Шашкевича. І, власне, шановне товариство, я маю сьогодні таку місію ем, гарну привітати колектив прекрасний, Із ем, тридцятиліттям існування цього сакрального місця, цього музею, і маю подяку від імені Золочівської районної державної адміністрації і від Золочівської районної ради. Подяка колективу музею садиби Маркіяна Шашкевича за вагомий внесок у поширення місії Маркіяна Шашкевича, збереження його спадщини та плекання любові до культурних традицій Шашкевичевого краю. Маю за велику честь вручити цю подяку від влади і ці прекрасні квіти пані Марії.
Дуже дякуємо. Дуже вам дякуємо за е, подяку, за квіти.
Пані Марії. Так, і я, я поет, не гнівайтеся, але це така свіжа книжка, тільки один однісінький вірш, який я подарую, бо тут видана вона у Києві в Ярославовому валу, але написано, ем, що ем, а, авторка народилася в Шашкевичевому краю, то я собі дозволю.
А може ми вірш перенесемо?
Галич на Галичині, Галич, як чорнокнижна сповідь, тільки чужинна пісня смутку твого не згоїть. Галич на Галичині, Галич, щастя, зернятко маку. Це тобі все, бунтарю, маєш шляхетну дяку, лірнику з Божим світлом, лицарю і предтечу, Галицьку Русь на волю благословив святечно. І тріпотіло рідне слово на вістрі часу, і усміхавсь пророку ангел з іконостасу. Дякую.